Дорога церква, ми маємо завжди вибір. Коли ми стоїмо зранку, встаємо, ми обираємо, що одягти, що з'їсти, якою дорогою піти чи поїхати. У нас дуже багато є вибору, є альтернатива в багатьох аспектах. Але є щось одне безальтернативне. Це наш Господь Ісус Христос. Альтернативи немає. Писання говорить про те, що є тільки один Бог і один посередник між Богом та людьми, людина Христос Ісус, що дав самого себе на викуп за всіх. Тут без варіантів. Є єдиний Бог і єдиний посередник. Жодних інших посередників між Богом немає. І тому ми говоримо про це, тому що про це говорить Писання. Є єдиний той, хто поніс наші гріхи. Більше ніхто не брав гріхи людей. Єдиний Христос. Ісая про це говорить 53:12. Тому-то дамо уділ йому між великими і з потужними, буде ділити здобич за те, що на смерть віддав душу свою, і злочинцями був порахований, хоч гріх багатьох сам носив і заступався за злочинців. Він носив сам і носить гріх багатьох, і заступається за злочинців. Немає іншого заступника. Тільки Ісус Христос. Єдиний. Він єдиний заступник перед Отцем. Івана 2:1, перше послання. Діточки мої, це пишу я до вас, щоб ви не грішили. Але коли хто згрішить, то маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа праведного. Він ублаганням за наші гріхи. І не тільки за наші, але й за гріхи всього світу. Єдиний заступник перед Отцем. Альтернативи немає. Люди хочуть придумати собі різних святих заступників. Їх не існує. Писання так говорить. Люди хочуть мати завжди якусь альтернативу, якийсь вибір. Годі шукати цей вибір спасіння. Людина просто розчарується і не буде мати заступника в своєму житті, якщо вона не вибере собі єдиного, який є Христос. Наш Господь Ісус Христос. Це єдина дорога до Отця. Люди можуть казати, що доріг до Бога багато і кожен йде своєю. Це є неправда. Є єдина дорога. Промовляє до нього Ісус. Я дорога, правда і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. Жодна інший шлях, жодна інша дорога не приведе до Бога. Просто її немає. Всі інші дороги – це тупікова історія.
Тільки Ісус Христос. Єдина дорога, яка веде до Бога. Наш Господь Ісус Христос – це єдині двері, через які людина може увійти і отримати спасіння. Я є двері. Коли через мене хто увійде, спасеться, і той, хто увійде та вийде, і пасовиська знайде. Людина може шукати різні варіанти потрапити в Царство Боже. Не знайде. Немає варіантів. Немає інших дверей, через які можна увійти в Царство Господнє. В рай попадає людина тільки через Ісуса Христа. І тому перед нами сьогодні цей стіл і ці символи, які нагадують нам про цю жертву саме Ісуса Христа. Єдине ім'я, яким ми можемо спастися. Євангелист Лука в Дії святих апостолів про це пише, 4:10. Нехай буде відомо всім вам і всім людям Ізраїлем, що ім'ям Ісуса Христа Назарянина, що Його розп'яли ви, то Його воскресив Бог із мертвих, ним поставлений Він перед вами здоровий. Він камінь, що ви будівничі відкинули, але каменем став він наріжним. І нема ні в ким іншого спасіння, бо під небом нема іншого імення, даного людям, що ним би спастися б ми мали. Дорога церква, чи чуєте ви ці слова? Немає іншого імені на землі, всесвіті, вселенній. Не існує жодного іншого імені, яким би людина могла би спастися. Чи вірите ви в це? Чи приймаєте ви це? Чи розумієте ви цю істину? Ворог людських душ хоче зробити замінник і сказати: ні-ні-ні, є ще хтось. Є різні святі, є різні ангели. Ви можете до них звертатися, друзі. Прийде розчарування. Немає іншого імені, яким людина може спастися. І останнє. Він єдиний живий посередник, який заступається. Багато хороших, добрих, святих людей жили, але вони вмерли. Ісус Христос, Він залишається яким? Воскреслим, живим. Євреїв 7:25. Тому може Він завжди і спасати тих, хто через Нього до Бога приходить, бо Він завжди живий, щоб за них заступатися. Дорога церква, це є радісні слова. Він завжди живий, друзі. Багато добрих, хороших людей, святих було на цій землі, але вони померли. Єдиний Христос залишається живим, святим і той, хто заступається.